Хто в Україні зливає наших громадян, справжніх волонтерів та патріотів московським агентам, рашистам? Хто? Вже всім відомо, що голова, головний сектант рашистів Олександр Дворкін назвав всіх українців сектантами і тими, яких необхідно ліквідувати, знищити. А учасників вчених міжнародного громадського руху «АЛЛАТРА» мішенню номер один, тому що вони говорили про клімат. І їх почали переслідувати за те, що вони говорили правду про клімат і реальну загрозу, яка знаходиться в Сибіру, магматичний гігантський плюм, який от-от вибухне. Агенти кремлівської секти гівноїдів діють на території нашої неньки України. Вони маніпулюють, жорстко маніпулюють нашими правоохоронними органами. Вони подають фальсифікований фактаж в суди, брехливі свідчення і наклепи для того, щоб на самих активних волонтерів, патріотів нашої країни відкривалися кримінальні провадження і щоб вони саджалися за грати. А ці нелюди, покидьки, агенти московського рацирсу могли і далі робити свої брудні справи на території нашої країни. То хто ці агенти московського Кремля? Хто ці підлі тварюки?